Вітаю, друзі! Одне із животрепетних питань, коли Росія внутрішньо повстане. Ну, справді, в таку дич загнав її Путін, що сидіти лантухом лайна і не рухатися російське суспільство просто не може. Воно щось повинно робити. Чи воно щось робить? Невже так тупо йде гинути в якості чмобіків на українську територію? Та ні, насправді ні. Справа в тому, що російський протест, він трохи дивний. По-перше, треба розуміти, як влаштоване російське суспільство. Воно взагалі-то не співчутливе, воно насправді не сентиментальне. Воно сентиментальне тільки тоді, коли вбиває когось. Там якраз сентименту вистачає. Але воно достатньо ресентиментальне. Тобто образи, кривди ще з старомонгольських часів сформували образ такого вічно упослідженого жителя, якого грабують всі кому не ліньки. Влада, урки. От пригадуєте історію, коли найманці Вагнера залізли в Сирію, почали там непогано заробляти, здається, по 4 тисячі доларів. Так от, коли вони повертались в свою сибірську тьму таракань, місцеві орки, чи урки, точніше, обкладали орків податочком. І страшні воїни Путіна, які в Сирії вирізнялися особливою дикістю, платили місцевим уркам данину. Причому платили не просто окремі найманці, а якщо військові з військової частини потрапляли в Сирію на війну і поверталися з непоганим заробком, під військову частину приходили місцеві урки і казали, що треба відстігнути на общак і тому подібне. Тому наші уявлення про те, що російське суспільство схоже з українським, ні, воно не схоже. Навіть українське суспільство, чим ближче до Росії, тим воно більше цих родових ознак рашизму має, особливо Донбас. Він за це тепер розплачується. І Крим також. Крим за лицемірство платить, а Донбас за дурість.
І от за цих обставин спробуємо проаналізувати, хто може влаштувати антипутінське повстання. Ну, на поверхні дві сили – це олігархи і силовики. Але чи можливі силовики без олігархів в Росії? Неможливі. Чи можливі олігархи без силовиків в Росії? Теж неможливі. Тобто одні махають шаблею, другі заробляють бабло. Потім вони якось касують це, ділять навпіл, чи по-братськи, чи як Бог послав, ну якось ділять, оскільки співіснують. Тому, щоб запустити механіку внутрішнього повстання, внутрішнього протесту, треба зразу запитати по-російськи, а кому це потрібно, хто на цьому заробить, кому це вигідно. Тому що зараз склалася рівновага зачмиреності. Зачмирені Путіном і олігархи, і місцеві еліти, і посполитий росіянин, якому нічого не лишається, як піти і здохнути в українській землі. В надії, що він не здохне, а що вкраде хоча б пральну машинку і привезе своїй куриці. Або шубку стирить. Я таких спостерігав тут, вони перли все, що попало. Швейні машинки, шубки. Самі на немите тіло вдягали крадені в українців труси і футболки, і шкарпетки. Отак от. Тому, якщо ви хочете від цих повстання з чіткою метою і з політичними орієнтирами, їх не буде. І Путін це добре знає, він експлуатує цю тему. Але в кого є інтерес до повстання? По-перше, в тих еліт, які мають дзеркала. Мається на увазі, якщо є десь сила, наприклад, в Китаї, яка підтримує в разі повстання, вони, звичайно, будуть опиратися на цю силу і шукатимуть там гроші і зброю для повстання. Ну, зрозуміло, що на західному кордоні жодна з країн не буде вливати гроші в незрозуміле повстання. І сенсу нема. Але якщо Росія посиплеться в нинішньому вигляді, то буде змога запропонувати якесь таке фінансово-політичне кураторство над певними регіонами і проєктувати на ці регіони близькі за менталітетом. Ну, є Карелія по сусідству із Фінляндією. Ну, очевидно, що фінську демократію є сенс проєктувати на цю Карелію. І на Санкт-Петербург є сенс проєктувати. Ну, не знаю, чи в Естонії і Латвії будуть настрої проєктувати на цілі регіони, на Псков, наприклад, Новгород.
чи ще щось подібне. Але загалом іншої концепції не проглядається. На постросійському, на постпутінському просторі, якщо й виникне якась координована сила, то координована на основі тюркського менталітету, тюркських комунікацій. Там у тюркських народів, звичайно, є великий провідник Ердоган, який бандит не менше, ніж Путін, а часом і більший. І його сила впливу зараз проєктується, якраз поширюється на пострадянський простір. Тому хто може вчинити справжнє протистояння з центром, це в першу чергу Тюркські республіки. Татарстан, Башкортостан має свої порахунки, Дагестан до центру. Дагестан, до речі, обдертий як липка центром. Так що тут попри те, що вони не багаті, хоча Татарстан і Башкортостан доволі одні з найбагатших регіонів Росії, і найсамодостатніших, до речі, як і Якутія теж тюркська. І в Алтаю є шанс. А з іншого боку, хіба в європейській частині, в великих містах в Москві, наприклад, в містах-мільйонниках, нема на сьогодні запиту на європейськість і на демократію? Є реально запит. Тільки їм підмінили, населенню цих міст підмінили цінності. Влада їм весь час всучує імперіалізм, а вони хочуть бути буржуа по європейських лекалах. Але щоб стати буржуа за європейськими лекалами, треба повстати. Чи готові вони повстати? Швидше за все, ні. Але олігархи втратили завдяки путінізму за останній рік такі кошти, що їм є сенс формувати протестні регіони. От Дерипаска поперся на Східно-Сибірський економічний форум. Він там буває часто досить в тих регіонах, але так от засвітитися і так відверто говорити про поразки путінізму економічні, по-моєму, досі жоден олігарх собі не дозволяв, хіба що Тіньков, який чкурнув за кордон і тепер благає британський уряд зняти з нього санкції. Отже, хто може повстати?
Ми пригадуємо історію з приморськими партизанами. Так один із керівників цих партизан Ковтун, українське прізвище, нагадаю. До речі, найбільш протестні, найбільш здатні до революційності регіони – це Далекий Схід і Хабаровський край. Якраз є ті регіони, в яких гени українські досить відчутно проявляються. Так що, як це не дивно, але українськість – це завжди революція і протест, через що так і давила імперія українськість. От тепер які з регіонів мають шанс постати? Та Зауралля. Імперія посиплеться з Зауралля, тому що за Уралом генерується 70% всього експорту Росії. Але, по-моєму, на Заураллі залишається в обігу тільки 12% фінансових ресурсів. Так грабувати ту територію може тільки імперія. Тому єдине, чого не вистачає їм для повстання, чіткого розуміння, в якості кого вони постають. Чи ще одна Росія, яку пробували створити Путін і російські олігархи з України? Тобто, як ще одна Росія. Чи все-таки самоідентифікована територія з своїми цінностями, символами, музикою, мовою? Чогось тут не вистачає. От подивімося, як, наприклад, проявилися мілітарні традиції в тих країнах, які хоч трошки побули самостійними. Ті, хто був самостійних, у тих є військова музика, оригінальні марші, оригінальні пісні про війну. Тобто цілий пласт музичної культури воєнної. От тепер подивіться Україну в Радянському Союзі. Україна в Радянському Союзі не створила повноцінної військової, мілітарної музичної культури. Зате в антирадянській Україні, антиросійській, є величезний пласт мілітарної музики, яка на першому ж повороті історії, коли Україна постала як незалежна країна, повністю заполонила наші мізки. Ще в 89-му році я колись з покійним другом Ігорем Римаруком сиділи на балконі на Оболоні і співали «Ой у лузі червона калина». І нам кричали: «Бандери, заткнітесь». А тепер це одна з провідних пісень української боротьби. Як врешті її гімн ОУН «Зродились ми великої години». А марші. Прекрасний марш Хмельницький, прекрасний марш Петлюра. По-моєму, марш Скоропадський є. Тобто маршова музика військова – це теж окремий пласт культури. І подивимося, в Росії ж поза радянською культурою мілітарною що лишилося? Це все переклад украдене або в українців, ой, коню мій коню і тому подібне, перекладене російською, адаптоване як військова музика, або білогвардійська і імперська музика. Тому з якої субкультури мають постати ті, хто знесе Російську імперію імені Путіна? От давайте аналізувати. Є праві імперці, які водили руський марш, в тому числі і Льоша Навальний. Льоша Навальний у тюрмі. Його навальністи стогнуть, що Росія така ж жертва Російської імперії, як і Україна. Ну, странно, странно, да-да-да-да, продолжайте, продолжайте, називається. Далі. Всі праві пішли на війну під прапорами Путіна. І демонтувати путінізм, повстати проти путінізму вони не можуть. Ліві загноєні цим нещасним, ну, компартією і нещасним компартійним вождем. Це, звичайно, ну, потвора ще та, тупа, самозакохана. Ну і ліві зараз не можуть повстати проти Путіна. Це нереально. А хто може? Олігархи? Так олігархи ж сидять у зв'язці з силовиками. Силовики вляпані у путінську аферу під назвою СВО або війна проти українського народу, і вони всі прекрасно знають, що їх місце на лаві підсудних. Хто може підірвати зсередини Росію? От прикиньте. Башкортостанська еліта, вона буде довго озиратися, тому що вона дуже впряжена в економіку. Татарстанська еліта, так само вона впряжена, вмонтована в загальноросійську економіку, хоча й пограбована. І башкортостанська, і татарстанська еліти пограбовані. Є бідний і роздертий Дагестан, який, в принципі, має реальне дзеркало, це Азербайджан і шиїтську гілку ісламу.
Тобто, якщо ми чекаємо, хто перший витягне чеку, то поки цю чеку повстання не витягне Росія, ну, російські регіони, або Москва, або Пітер, національні республіки навряд чи рипнуться. Але це не значить, що війна в Росії не триває. Коли ми бачимо цей брянський феномен із парочкою представників російського добровольчого корпусу, то треба нагадати, скільки згоріло за останній рік підприємств на території Росії. Вони ж не самі горять. Але це саботаж і диверсія. А коли почнеться війна? А коли почнеться справжній демонтаж путінізму? А мені здається, що його й не буде в тому вигляді історичному, як ми уявляємо, наприклад, українських партизанів у вигляді бородатих дядьків із автоматами ППШ. Мені здається, що зараз маленькі такі осередки розривають величезну російську інфраструктуру. Тільки собівартість утримання регіонів коштом Кремля почне бути наскільки дорогою, що Кремль не зможе собі дозволити утримувати ці регіони. От тоді з'являться повстання з нічого, швидко, блискавично. Єдине, що і зафіксувати свою владу у вигляді осмислених документів, зафіксованих на різних міжнародних майданчиках, навряд чи спроможеться ця влада. Тому даймо фурункулу визріти. З падінням путінізму посиплеться дуже багато чого, в тому числі і авторитарні режими в сусідніх країнах із Росією, і не тільки Білорусь. Якщо Казахстан працює на випередження і справді зможе створити сучасну державу, то нового витка протистояння в Казахстані не буде. Але Таджикистан, Туркменія, Узбекистан, попри те, що економіка там досить росте, Киргизія, всі вони, по-моєму, будуть знову і знову заходити на дантові кола пекла. Тому Той, хто романтизує повстання в Росії, повинен розуміти, європейської моделі, навіть пострадянської цієї моделі, за якої Україна здобула незалежність, Україна і країни Балтії, вже не повториться. Але існувати авторитарний режим не може, бо це антиісторично. А ми ж віримо в логічну лінію історії. І тому віримо в перемогу України. Ми переможемо. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайку, нагадайте друзям про існування такого каналу, аби вони могли розрадити свої сумніви і знайти відповіді на запитання, які їх тривожать, але самі вони цих відповідей знайти не можуть. Перемагаємо. Слава Україні!